Хочете виконувати бокову планку технічно, але вам ніяк не вдається це зробити, доведеться на ранніх етапах обзавестися стійким підвищенням та опиратися на нього. Це один із варіантів, як можна спростити бокову планку, а заодно навантажити руки. Техніка виконання цієї вправи наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Вільну руку поставте на стійке підвищення та опирайтеся на нього. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи стежте за тим, щоб ваші плечі знаходилися в одній площині, а також дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. До зустрічі! Приємного дня!